Дозволу на розробку наших териконів приватній фірмі Канава, люди вже назвали, не, пана, не Панава, а Канава, яким представником якраз є Онопрієнко Олександр Васильович. Чому в цей складний час для вугільників міська влада забирає або краде, іншими словами, ті об'єми робіт, які потенційно може виконувати наші шахтарі, і, зокрема, Д П «Волиньвугілля»?
Даю відповідь.
Я знаю, що відмовили, але чого ви Онопрієнка продовжуєте пропихати особисто?
Даю, даю відповідь. Даю відповідь. Є звернення відповідної, е, значить, структури. Ми повинні розглянути. Ми не, ми не маємо права відмовити тому або іншому.
Бо з одного міста родом.
Ми повинні розглянути. Рішення не прийнято. Якщо Д П «Волиньвугілля» дасть таку заявку на розробку териконів, ми розглянемо і його. Но поки що такої заявки немає.
Як моє доручення директор ремонтно-механічного заводу. Шановні шахтарі, ведь крім видобутку вугілля і його реалізації, є ще інші шляхи отримання відповідних коштів.
Ну, нам теж фірма підрядник.
Коли ви будете розглядати відповідні програми своїх дій, подивіться і ці напрямки. Подивіться і ці напрямки. Віктор Борисович правильно каже, нема звернення Д П «Волиньвугілля». Нема. Прийшов, Онопрієнко звернувся, розглянули, відмовили, ждемо слідуючого звернення. Давайте пропозиції, давайте. Беріть на себе, натягуйте одіяло, беріть на себе ініціативу. Але я прошу, я, Федір Григорович, вас просив.
Так само.
Я уважно читаю ситуацію, пов'язану в інтернеті з цими проблемами і так далі. Різні радикальні там вислови. Але я вас прошу, ви змінили охорону?
Ні, на даний час не змінив.
Ви не виконали моє прохання. Ви не виконали моє прохання.
Юридично поки що не можна.
Правильно, але зато юридично можна вивозити вугілля і красти металолом. Розумієте? Тоді, будь ласка, шановні керівники профспілок, організуйте шахтарські загони по наведенню порядку на шахтах і забезпечте охорону об'єктів. Якщо не можна по зак-, якщо не можна по закону поставити іншу охорону, організуйте свою охорону, поставте своїх людей.
Два тижні ви сказали. Через два тижні.
Але мені надоїло чути в сводках, що вивозять вугілля і крадуть металолом.
Ну які сводки? Ну я не, не одна тона без документа не виїжджає. І так само робиться комісія, везе металолом.
Шановний колега, в мене є інша інформація, крім інтернету.
Ну що, ну що має бути? І зараз доробилися до того, що ми не можемо металолом.
Бо все
А потім оказалося, що тридцять тонн зерна, понімаєш, непонятно де уплило. Тому я прошу представників трудових колективів, поставте своїх людей і забезпечте контроль за вивозом вугілля і металолому. А якщо ви цього не хочете робити, то в мене виникає питання, чому?
Все. От керівник профспілкової організації розказує, ні, у нього все в порядку. А я говорю генеральному директору вугілля, візьміть з інших профспілкових організацій активістів і попросіть їх, щоб вони поставили на перші шахти своїх людей. Все. І тоді ми подивимося, що вивозять, по яких документах вивозять, по яких цінах вивозять і так далі.
Дозвольте, Володимир.